Скажіть, будь ласка, яка ситуація, чи дійсно ще ми можемо говорити, що монобільшість у парламенті в принципі існує? Бо всі ці перипетії, зокрема щодо пані Безуглої, ну якось ставлять все це під сумнів.
В парламенті існує не монобільшість, у парламенті існує ситуативна більшість, яка у тому чи іншому форматі здатна голосувати 226 голосів за законопроекти. Це ситуативна, це означає, що немає сталих, скажімо так, фракцій, які підтримують рішення. Якщо законопроект спрямований на нашу обороноздатність, якщо він компромісний, якщо він справді вирішує ту чи іншу проблему під час дії воєнного стану, повірте, у парламенті назбирується і 300 голосів, конституційна більшість. Якщо законопроект під виглядом, наприклад, євроінтеграційного, і там пропихують якісь лобістські норми чи, вибачте, шкурняки, то зрозуміло, що за такі законопроекти з голосами проблема, і тоді починають говорити про парламентські кризи, про відсутність монобільшості і всього іншого. Зрозуміло також, що виключно силами фракції «Слуга народу» зараз законопроекти не голосуються, тобто є так звані партнерські групи і фракції, які допомагають з голосами. Але останнім часом викликає питання навіть не до голосування, а до якості наповнення порядків денних і систематичності роботи Верховної Ради. Тому що мені, як народному депутатові, дуже не подобається, коли ми на місяць можемо збиратися 4 дні, працювати по 2-2,5 години, не ухвалювати великих якихось резонансних рішень, а обмежуватися якимось такими, знаєте, дріб'язковими, і роз'їжджатися знов хто куди. Тобто я не бачу зараз підстав не переходити до більш системної роботи Верховної Ради, навіть до режиму, там, умовно кажучи, мирного часу. Перше. Ну і я про відкритість і допуск журналістів вже разів 20 говорив в ефірах. Тобто я за те, щоб Рада ставала більш прозорою і відкритою для суспільства, тому що такий закритий режим роботи дуже комусь, очевидно, вигідний, але він не вигідний, в принципі, державі і суспільству.